Тобі б ходити іншими стежками в червоних церемонних килимах. А ти пішов донбаськими степами, натомість туфель берце на ногах. Тобі б носити речі наймодніші, вони б до біса личили тобі. Ти ж одягнув на себе зовсім інші, аби не виділятися в юрбі серед таких, як сам, зелене хакі. Замість наймення – скромний позивний. З аксесуарів – впізнавальні знаки, жетон солдата й тризуб іменний. Замість дівчини, любої під руку, ти обійняв любовно автомат. Лиш голосив ночами від розлуки на всенький степ під канонадний град. Тобі б співати доні колискову, носити сина на своїх плечах. Ти ж обміняв цю стежку на військову й не возродився в народжених синах. Але колись, коли замовкнуть гради й замайорить наш прапор в тих степах, ти переможно, зоряним парадом пройдеш по їх червоних килимах.